Вітаю, друзі! Подивіться на отой томат жовто-гарячого кольору. Це, ну, справжня перлина на кожному городі або в теплиці. Він просто неймовірний. Це сорт, який називається Серце Ашхабаду. Сорт знайомий всім, хто закоханий в томати. Рослина не дуже така міцна, не дуже високоросла. Вона має висоту десь до 1,50 м, не більше. Він такий собі тоненьке має стебло, листя не дуже міцне, таке можна сказати. От що мене приваблює в цьому томаті, те, що він може зав'язувати плоди в дуже спекотну погоду. І в'яже доволі таки непогано. Ось тут знизу ми вже два великих плодики зібрали. Є, звичайно, і пропуски, десь моя провина, а десь, можливо, щось не догледіла, я ж кажу, але в більшості свому томати в'яже добре. Ну ось подивіться на цю красу. Ну хіба це, от, ну як природа змогла таке зробити? По-перше, вирівняний, дуже гарної форми. Вони взагалі-то мають бути серцеподібної форми. Але ви знаєте, колись в мене був цей сорт, там справді були такі серцеподібної форми томати. А ось цей, ну такий схожий на серце. Бачите, але вони якісь такі, як пухкі серця. Є ось таке серце, це вже справжнє, видно. Скоріше за все, що в нижніх китицях вони йдуть ось такі. Але подивіться, який чудовий колір, жовто-гарячий із такими рожевими розводами. Він вирівняний, без усілякої гармошки біля плодоніжки. Немає там зеленої плями, все достигло рівненько. Ну, не томат, а просто казка. Серце Ашхабаду взагалі-то середньораннього строку дозрівання. Але ви знаєте, в кожному регіоні томати достигають по-своєму.
Зробила фото цього томату в теплиці і видно, на нього впало сонечко. Подивіться, який він красунчик.
Ну, а тепер зважимо. Вага взагалі-то таких томатів може бути від 200 до 400 грамів. Ну, побачимо, що він у нас заважить. 252 грами. Ось такий томат в розрізі. Багатокамерний. Насіння є.
Смак у нього чудовий, солодкий. І ви бачите, який він був зовні, тобто мав такі якісь вкраплення рожевого кольору, такий він і всередині. Чудовий томат Серце Ашхабаду. От такий це томат Серце Ашхабаду. Врожайний, нехворобливий, не займає багато місця. Врожай віддає повністю, врожайність гарна. І ось такі плоди принесуть вам справжню насолоду. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра!